Майже 8 по восьмій. Час лягати. Мушу добре виспатись. Якщо поспати як слід, то завтра будуть сили на все. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Sleepless in Lazy Town.
Безсонні у Байдиківці.
What is he? Oh, he's on my side.
Лови, що за...
He's on my side. Get over there.
Він з мого боку, з мого!
Get over there. Whoa, whoa, whoa. This way, this way.
Сюди, сюди, отак!
Я заснув? Гей! Мені треба поспати.
Yeah. Oh, I'm supposed to meet the guys for a baseball game.
Мене ж чекатимуть на грі. Ну, добре.
Just one more game.
Ще раз.
Just one more game.
Ще один раз і все.
Yeah. Uh-huh.
I don't know where Pixel is, but we can still play.
Не знаю, де Піксель, але ми можемо починати гру.
Oh, you'll
Добре.
Ти будеш пітчером, іди на своє місце.
be pitcher, so go stand on the pitcher's mound. Yeah.
Туди?
Так.
Добре. Зігі.
Так.
Обернись, я тут.
Он ти де. Добре, я йду. Я готовий.
It's pretty easy, Sportacus.
Це дуже просто, Спартаку.
You throw the ball so that I don't hit it, and I try to hit it as far as I can.
Кидаєш м'яч так, щоб я не могла відбити, а я намагатимуся ударити так, щоб відбити якнайдалі.
Я спробую.
Remember to haul back and really give it the gas, and we'll see how far I can hit the ball.
Не забувай відхилятися і кидати силою, щоб я бачила, як далеко можу відбити м'яч.
Ясно. Відхилитися. Розмахнутися. Так.
Я зловлю, я зловлю. Ой.
Зігі, ти не зловив м'яча. Прекрасний удар, Стефані.
Oh, hey!
Привіт. Вибачте, я спізнився. А де моя маска?
Pixel, you're wearing it.
На тобі, Пікселю. О, так. Я готовий.
Try it again, Sportacus.
Спробуй ще раз, Спартаку.
Так. Що з ним?
Пікселю, Пікселю, як ти? Я тут трохи задрімав. Ти знову усю ніч грав у відеоігри. Ага. Спартаку, ти ж лягаєш спати о 8:08?
Так, а знаєш чому?
Чому?
Це моє таємне джерело сил.
Що?
Сон. Ось у чому секрет моєї сили. Коли я виспаний, можу навіть опанувати нову гру. То він відновлює сили, поки спить? Що ж, треба влаштувати йому безсонну нічку.
Чекайте, я зараз повернуся.
Це я навмисне. І це теж.
Ah, something noisy.
Потрібно щось шумне.
Oh, dibba. Oh, something more noisy.
Щось більш шумне.
Something even more
Цього теж замало. Потрібно щось дуже шумне. Тихо.
To keep
Треба не дати Спартаку виспатися.
Let's see
Подивимось тепер на його сили, якщо він не спатиме всю ніч.
keeps him up all night.
Ух ти, гляньте! Що це таке? Не знаю.
Hey guys,
Народ, дивіться.
I call it my
Це пристрій для керування мною 6000. Як вам?
Wow.
Я запрограмував його на софтбол. І він може змусити мене грати навіть тоді, коли я сплю.
Or asleep.
Ого, круто!
Pitch one in.
Кидайте!
Ну що, готовий?
Так. Він знову спить. Спартаку, може, краще ти лови, а я подаватиму так. Але хто ж тоді відбиватиме?
Я. Я.
Ти, Робі Гнилець?
Ага.
Ти ж не любиш спорту. Ти навіть рухатися не любиш.
Я постійно рухаюсь, та я можу відбити м'яч далі, ніж будь-хто. Хочеш перевірити? Я щойно навчився, тож, може, краще Стефані? Ні, ти. Переможе той, хто відіб'є далі.
More interesting.
А що було цікавіше?
Так.
Якщо переможу я, ти покинеш місто назавжди. Знов ти за своє, ну добре. І ще хтось має подавати мені.
Так, ідеально. Ти хочеш, щоб подавав Піксель?
See you in
Побачимось за 2 дні. Рано-раненько, скажімо, о 3:00 по обіді. Рано о 3:00? І не забудь м'ячика.
And don't
Дякую.
Не хвилюйся, Спартаку, ми тобі допоможемо. Так, і ляжемо спати, щоб набратися сил. Рівно о 8:08.
Так.
Бейсбол! Так. Бий.
8 по восьмій. Зараз Спартак лягатиме спати, але мій шумний м'ячик хутенько його розбудить. Мабуть, наснилося.
Спартак ніколи не запізнюється. Він же супергерой. Як тоді він рятуватиме людей? Спартаку! Спартаку! Стривай, Зігі, є ідея. Я чекатиму тут.
Мені лист? Котра ж година?
Цікаво, він удома? Одержав мого листа? Нарешті. Спартаку! Спартаку!
Я одержав твого листа.
Спартаку, все добре?
Так.
Здається, він погано спав уночі.
Вибачте. Подушка.
Ого. Треба його розбудити. Так, треба. Спартаку! Спартаку!
Нічого не виходить. Так, план Б.
Plan B. We need help.
Потрібна допомога. А вже ж потрібна. Покличмо Спартака. Він завжди допомагає. Саме йому зараз і потрібна допомога. Точно. Кого ж покликати?
<gasps>
Слухай, а пам'ятаєш пристрій для керування 6000? Так, Піксель! Швидше! Гру скінчено. Ти що? Знову грав усю ніч? Ні-ні, я тренувався. Дивись. Часу немає. Давай сюди свій пристрій для керування 6000. Зараз, зараз я його дістану, тільки посплю. У нас мало часу, швидко. Нам треба йти. Давай.
1, 2.
1, 2, 3.
Ще одна нічка. Спартак настільки втомиться від мого м'ячика, що не розбиратиме, де у нього що.
Так, Пікселю.
Oh, he's asleep.
Знову він спить.
Pixel!
Пікселю, прокинься.
Wake up!
Пікселю. Ну, добре, я сам. Так, хвилинку.
Okay. Wait a minute.
Зігі. Нічого не розумію. Так добре. Вимкніть його.
Ziggy.
Зігі.
Pixel!
Пікселю. Пікселю. Так, зараз. Височеньку амплітуду ви задали. Що-що? Отак добре. Пікселю! Пікселю, зроби щось! Він зараз вріжеться! Я не можу на це дивитися! Пікселю, розверни його! Розверни! Швидше! Давай, роби щось! Пікселю! Ледве пронесло. Пікселю, ти мусиш добре виспатись. Ми розраховуємо на тебе.
Sportacus is out again.
Я висплюся.
Do you promise?
Обіцяєш?
I promise.
Клянуся своїм комп'ютером.
Okay.
Ну, добре.
Just one more. I can get one more power up.
Ще раз. Де він, де?
Oh, where is it? Where is it?
Ось він.
There it is.
Треба дійти.
Gotta get to it. Over there, over there.
Отак, клас. Це рекорд.
Yeah, all right. This is the highest score ever.
Так. Клас.
But if I don't get to sleep, I'll be tired and can't pitch.
Але якщо я не посплю, то буду втомлений і не зможу грати.
But someone else can pitch, right?
Та мене може хтось підмінити. Але ж вибрали мене.
Oh, but I was chosen. I'd let Sportacus down.
Я підведу Спартака.
Okay, okay.
Ну, добре, добре.
You're right.
Вмовили.
Video games are good.
Відеоігри – це класно, але друзі важливіші.
Friends are better. And my friend Sportacus needs me to go to bed.
І моєму другові Спартаку треба, щоб я негайно ліг спати.
Now. <sighs> Computer, lights out.
Вимкнути комп'ютери.
То он що мені заважало.
So this is making all the noise. Man, I am ready for the day.
О, я так добре виспався!
Bring it on.
Вперед! Підйом, підйом, підйом. Знову світлий день настав. Підйом, підйом. День ігор, сміху і забав. Світу усміхнись, очі розплющ, з ліжка підведись, просто прокинься. Підйом. Вставайте, соньки, в ліжку не лежіть. Стільки справ навкруги. За мною біжіть. Ти ж знаєш, буде так. Ми будемо разом радіти, стрибати, веселитись. Тільки прокинься. Підйом, підйом. Знову світлий день настав. Підйом, підйом. День ігор, сміху і забав. Світу усміхнись, очі розплющ, з ліжка підведись, просто прокинься. Підйом. Ніхто ще не знає, що на нас чекає. Тож прокидайся, усміхайся і співай.
Don't you know we're gonna
Хіба ти не знаєш, що вже підйом, підйом? Знову світлий день настав. Підйом, підйом. День ігор, сміху і забав. Світу усміхнись, очі розплющ, з ліжка підведись, просто прокинься. Підйом!
wake up? Wake up! Pixel, you got a good night's sleep.
Пікселю, ти добре виспався.
And boy, do I feel charged.
Так, і почуваюся дуже сильним.
I can strike at the world.
Можу грати скільки завгодно, але не мушу, бо ти теж бадьорий.
But I don't have to. You're awake too. I bet you could hit the ball a mile farther than Robbie.
Я впевнений, що ти виб'єш м'яч набагато далі, ніж Робі.
До речі, про Робі. Ось що я знайшов на кораблі.
Robbie,
Робі гнилець.
what can we do?
Що будемо робити?
У мене є план.
Good idea.
Класна ідея. Ходімо.
Давай.
Kids are coming.
Вони йдуть.
Я лягаю на лавку.
Швидше.
Подушка.
Сподіваюся, Піксель виспався. Пікселю, ти не спиш, це прекрасно.
Really great.
Прекрасно. Дивіться, о, ні, Спартак. Знову спить. І що нам робити? Зараз прийде Робі. Щось придумаємо.
Oh, something'll come up.
Зіграємо.
Робі.
Привіт. Здається, тут дехто не виспався. Починаємо. Пограємо, покидаємо м'ячика. Що ви там поставали? Ходіть, нам час грати.
Добре.
Все, я готовий. Кидай м'яча пуделю.
Я Піксель.
Яка різниця?
М'яч у гру.
Strike one!
Перший страйк.
Що? Ні. Ти ж не дав мені підготуватися. Добре. Кидай ще раз.
Другий страйк.
You're gonna be out if you don't
Якщо і втретє так відіб'єш, ти програв.
Щось не виходить, як заплановано. Ну, добре. Давай, кидай м'яча.
You can do it.
Пікселю, ти можеш.
It's right.
Ось він.
1, 2, 3. Він ніколи не виб'є м'яча далі. Тепер твоя черга, Сонько. Мов живий.
Що він робить?
Ой, я тримаю.
Oh, Robbie!
Робі, не забудь оце.
Don't forget
Дякую. Не забуду. Ку-ку.
Strike one.
Перший страйк.
Перший страйк.
Спартаку, прокинься. Будь ласка. Другий страйк.
Другий страйк.
Спартаку, прокинься. Робі переможе, Спартак піде назавжди.
Це аж надто просто.
Так.
Спорті, спорті, спорті.
Ого! Дивіться, як полетів!
Це було чудово. Ми перемогли
Ура!
з допомогою Пікселя.
Так, я всього лише трохи поспав.
Але сон — це все.
Твоя правда. То зіграємо ще. Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон, про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок, зараз робимо стрибок. Обернулись, плеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Ні.